В дитячій бібліотеці відкрився батьківський клуб. Відтепер щовівторка активні батьки читачів бібліотечної системи стануть учасниками обговорення актуальних питань, які хвилюють кожного, поділилася новиною директорка Ц Б С Тетяна Троцюк.
Задля допомоги населенню Кіровоградщини уникнення гуманітарної катастрофи, часткового нівелювання наслідків війни в області розпочато проект Дитячого фонду ЮНІСЕФ «Швидке реагування в Кіровоградській області для задоволення потреб дітей, батьків та опікунів, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, які постраждали внаслідок війни в Україні. Проект цей модерується і проект, який організований Кіровоградською обласною науковою універсальною бібліотекою імені Дмитра Чижевського. Такі батьківські клуби, які створюються в бібліотеках області, будуть працювати в двадцяти п'яти бібліотеках Кіровоградщини. І е, такий клуб, батьківський клуб, також в Олександрії ми відкриваємо в Центральній міській бібліотеці для дітей.
Перша зустріч відбулася тринадцятого січня. На неї запросили практикуючих психологів Ольгу та Вадима Нємових. Тема «Як не стати жертвою насильства». Учасники батьківського клубу вели мову про булінг, насильство в родині, зокрема психологічне. В ігровій формі навчалися, як його попередити та подолати, як налагодити стосунки з власними дітьми. Навчалися під час зустрічі і елементам самозахисту.
В рамках цього проекту ми плануємо проводити для батьків та дітей різноманітні заходи. Для батьків це будуть засідання і з психологами, це будуть питання, які будуть пропонувати батьки, на які будуть відповідати фахівці, яких ми будемо запрошувати в рамках батьківського клубу. Це буде стосуватися і, наприклад, і як подолати стрес у дітей, як можна дитину ну, убезпечити від шкідливих мінної безпеки і такі інші запитання. Потім для, в рамках проєкту також ми плануємо залучати разом батьків і дітей до проведення не тільки майстер-класів, а е, спільних заходів, які будуть е, допомагати згуртовувати сім'ю. Також будуть про е, різдвяні, новорічні свята, родинні свята, які допоможуть родинам познайомитись.
Оптимальна кількість учасників – двадцять осіб, але готові прийняти до батьківського клубу всіх бажаючих. Родини з числа В П О будуть обов'язковими учасниками засідань клубу.